І так, у нас з вами сьогодні 15 серпня 2023 року. Завтра, 16 серпня, 12:30 за Києвом, очікується новолуння. Серпень – це унікальний місяць. Чому? Тому що початок, кінець серпня закінчується повнями, а 16 серпня новий місяць. Так ось, зараз панує ретроградна Венера, а через тиждень Меркурій теж заходить в ретро. Тому в період з 13 серпня по 15 вересня не варто починати щось нове, робити дорогі покупки, нове інвестування, а ось навчання, ремонт, реконструкцію, праця з родом, завершення складних токсичних відносин або навпаки, якщо відносини були закінчені і ви вважаєте, що це було помилково, якраз цей час, коли варто виправити цю помилку. До речі, мене запитували щодо ігри «Сила роду». Так ось, трансформаційна ігра «Сила роду», на неї можна записатися. І 4 учасника ми якраз справляємось 2,5-3 години. Так ось, це теж трансформація, це теж праця з собою, з простором і дуже-дуже багато інсайтів. Якщо вас зацікавила інформація, ми будемо грати в гру ось в суботу о 16-й. Напишіть мені в коментах «Хочу на ігру». Я вам скину підробиці. Так ось, цей новий місяць Луни – це ваш аналіз, ваша трансформація, ваша праця з собою, куди ви йдете, що варто залишити. У Фейсбуці і в Інстаграмі я виставляла пост якраз з метафоричними картками, там є така техніка. І так, 12:38 за Києвом буде новий місяць. Традиційно в першу годину нового місяця ми з вами плануємо, але тільки в першу годину. До 12:38 варто почистити простір. Це і телефон, і електронна пошта, і ваша оселя. І медитуємо або молимось. Важно не починати нічого нового. Бережіть себе, янгола-охоронця. Пока-пока.